Розбудити свою совість, яка є голосом Божим у кожній людині. Ось наше завдання на наступні тижні підготовчого і великопісного періоду. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Покаяння відкрий мені двері життєдавче. Вчора на всенічному бдінні сьогоднішнього воскресного дня вперше у цьому році пролунав цей покаянний піснеспів, який кожного з нас налаштовує на особливе благодатне щорічне поприще святого Великого посту. Всього 3 тижні і 4 недільних дні відділяють нас від того часу, коли храми Божі зодягнуться у чорні шати, коли посеред храму буде винесена Голгофа, розп'яття нашого Спасителя, для того, щоб ми якомога глибше, в міру наших людських сил, проникли у цю велику таємницю і налаштовували себе через велику силу покаяння до світлого Воскресіння Господа Бога і Спасителя нашого. Кожного недільного дня у підготовчий період до Святої Чотиридесятниці сам Христос Спаситель зі сторінок Святого Письма звертатиметься до нас із притчами, для того, щоб їхнім змістом і наповненням підготувати кожного з нас і наставити на той шлях покаянний, який має мати місце у нашому житті впродовж наступного часу Святої Чотиридесятниці. І сьогодні ми прослухали притчу про митаря і фарисея. Два чоловіки прийшли помолитися в храм. Один з них гордо підійняв голову догори і молився такими словами: «Дякую тобі, Боже, що я не такий, як інші люди, грабіжники, кривдники, перелюбники, чи такий, як ось цей митар. Двічі на тиждень пощуся і з усього віддаю десятину». Так молився фарисей. Фарисеями у той час називалися люди, які строго дотримувалися старозаповітного закону Мойсеєвого, але робили це на показ, щоб бачили усі інші люди і гордилися, і хвалилися цим.
Інший чоловік став в стороні, опустив голову донизу і промовляв тільки одні прості слова: «Боже, милостивий будь до мене грішного». Це був митар, який усвідомлював своє гріховне життя і тому нічого не міг більшого сказати перед Богом, як тільки ті слова, які наповнювали його душу, бо просив він у Бога, щоби милість покрила його, тому що знав і розумів усі свої недоліки і просив, щоби Бог силою покаяння дав можливість йому відродитися і оновитися до життя з Богом і у Бозі. Митарі – це були працівники податкової служби того часу. Вони збирали податки зі свого ж народу для римської влади, яка була окупаційною владою, тому що вона заволоділа Палестиною. І тому люди, жителі Ізраїля, не любили і навіть ненавиділи цих митарів і відносилися до них завжди негативно. Євангеліє сьогоднішнього дня недільного закінчується такими словами: «Кажу вам, що цей, тобто митар, пішов більш оправданий з храму, ніж інший, тобто фарисей. Кожний, хто підносить себе, буде принижений, і той, хто принижує себе, буде піднесений». Чого ж навчає нас, дорогі брати і сестри, сьогоднішній євангельський текст? Святитель Феофан Затворник відповідає нам на це питання такими словами: «Ревнуючи про чесноти, надійся на Бога, який один спасає». Тобто, коли ми звершуємо добрі справи, то самі по собі ці справи добрі не спасають нас. Вони тільки відкривають нам шлях до спасіння, який можливий у Бозі і тільки з Богом. І дійсно, скільки є людей на землі, які роблять добрі справи, але в той же час є нецерковними людьми. Вони не знають Бога і не бажають Його пізнати. Але є щось у їхньому серці, що спонукає їх для того, щоб вони робили добрі справи, допомагали іншим людям у своєму житті. Інколи вони роблять це для того, щоб завоювати авторитет серед інших людей. Інколи це вчиняють для того, щоб розширити свої можливості і вплив свій у цьому світі. Інколи якісь інші причини спонукають їх. Але головної причини немає у їхньому житті. Бо якщо ця причина не має своєї основи і фундамента у Христі, тоді вона є тільки тимчасовою, бо все вічне і незмінне, яким є сам Христос, тільки тоді людині відкривається і дається, коли вона з Христом і з його допомогою намагається вибудовувати все своє життя. Зовсім нещодавно мені розповіли історію однієї сучасної нам людини, яка намагається також і робить багато добрих справ. Але ціль у її житті одна – увійти в історію. Ця людина бажає, щоб люди її ще при житті побудували пам'ятник, і якщо не матеріальний, то хоча б уявний. А ось інша людина, яка стала святителем Божим, у свій час промовила такі слова, які назавжди увійшли в скарбницю і пам'ятку нашого церковного життя. Нехай ім'я моє загубиться в історії, тільки б для церкви була користь. З чого починається наше спасіння? Спасіння кожної людини починається тоді, коли вона усвідомлює своє гріховне життя. Коли вона відчуває, знає свої недоліки і не тільки знає, але намагається перед Богом засвідчити про свій гріховний стан і просити Його допомоги, щоб Господь допоміг викорінити у серці все гріховне і натомість вселити туди смирення, терпіння та інші чесноти, які відновлюють і преображують кожну людину. І приклад сьогодні такого життя, початку такого життя дає нам Свята Христова Церква через притчу про митаря і фарисея. І приклад цей ми знаходимо в особі митаря, який усвідомлював своє гріховне життя. Святитель Ігнатій Кавказький, розмірковуючи над сьогоднішнім євангельським текстом, залишає для нас такі слова. Говорячи про митаря, він пише: він усвідомлював, що є грішником. Він усвідомлював, що гине. Він усвідомлював, наскільки відповідальною є та молитва, з якою він звертається до Бога. Як важливо прагнути Бога, і тому він волає до Нього простими словами: «Боже, милостивий будь до мене грішного». І цей приклад простої, глибокої, покаянної молитви повинен бути, дорогі брати і сестри, одним із основоположних у нашому житті. Ми маємо пам'ятати, особливо у цей період, коли вступаємо в час, часовий простір Святої Чотиридесятниці, а саме в підготовчий період до Святого Великого Посту, про те, що добрі справи, як і заповіді Божі, відкривають нам шлях до спасіння. Але самі по собі вони не спасають.
Нас Бог спасає своєю милістю, якщо бачить наше бажання через доброчинність, через виконання Його настанов, наближатися до Нього і наслідувати Його у своєму житті. Тому усвідомлення нашої гріховності – це є необхідна умова для нашого покаяння і для нашого спасіння. Ми часто порівнюємо себе з іншими людьми. З однієї сторони, нам здається, що наше життя у порівнянні з життям тих людей, які сьогодні у 21 столітті живуть і ведуть гріховний спосіб життя, є більш достойним. І тому ми інколи навіть виправдовуємо себе, що я не такий, я інший і кращий. З другої сторони, коли ми бачимо, що гріх наповнює життя людське, тоді ми і виправдовуємо своє життя, якщо інші люди так вчиняють, бо немає людини, яка б жила і не згрішила, то і я не можу по-іншому жити. А такого великого і страшного, як кожен собі окреслює у своєму житті, тими чи іншими гріхами я не роблю, тому життя моє є таким, яким воно можливе у сьогоднішній час. Але святитель Феофан Затворник навчає нас такими словами: не потрібно порівнювати себе з іншими, а потрібно дослухатися голосу своєї совісті. І якщо ми не чуємо цього голосу, то його потрібно розбудити молитвою і зверненням до Бога. Розбудити свою совість, яка є голосом Божим у кожній людині. Ось наше завдання на наступні тижні підготовчого і великопісного періоду. Розбудити свою совість, щоб вона вказала і підсказала нам, як ми живемо, що потрібно виправити у нашому житті, що нам заважає для того, щоб ми стали ближчими до Бога. І у допомогу нам обов'язково буде приклад митаря і його молитви. Боже, милостивий, будь до мене грішного. І промовляючи цю молитву разом з ним, не голосно серед великого натовпу людей, а у глибині своєї совісті, її слова нехай стануть для кожного з нас початком шляху до нашого покаяння і спасіння. Амінь.